Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже шістнадцятий летсплей мого ванільного виживання з базою. Що ж, в минулому летсплеї я зробив ось такий крутий торгівельний центр, в якому я тепер можу просто зайти і в ньому торгуватися. З селянами один гарбуз, один смарагд, один кавун, один смарагд. І їх є тут всього вісім. Це все добре, ферма кавунів, ферма гарбузів в мене є, а от ферма кавунів в мене нема. Вона буде стояла навпроти, тому в цьому випуску я буду будував ферму кавунів. Тому давайте, ну вона буде виглядала так само, як ця, тільки дах буде інакший. З інакших блоків. Тому давайте приступаю я будувати вже помаленьку ферму, АФК ферму кавунів, і, можливо, настане кінець цій фермі заліза, бо тому що вона тут трошечки не вписується. Якщо я тут побудую і голем буде спавнився тут, де мені не треба, прийдеться мені ту ферму ліквідувати. А якщо все буде нормально, ну, ну, поки що терпимо, хай стоїть тут. Так що давайте починаємо, приступаємо до будівництва другої АФК ферми. Майбутня ферма виглядає вже таким способом, можна сказати, таким виглядом. Хух, трошки я її вже вдосконалив, бачите, вже всюди перший поверх майже готовий, лише вікна вставити декорації. Ну і я вже починаю другий поверх робити. Я дістав весь дуб, що в мене був. Як бачите, на одну стіну пішло до хренища дуба. Тому мені оця ферма дубиків буде дуже потрібна. Я її переніс, до речі. Ось. Будую такий самий другий поверх, ну і вже дах там не за горами, і там декорація і так далі. Всередині я тут все заклеїв незираком. Ось, землю я звідти викопав, бо вона мені пригодиться в майбутньому. Ну, знаєте, може пригодиться, може не пригодиться, але переважно пригодиться, там якийсь ландшафт підрівняти, ще щось задекорувати, все пригодиться. Так що ось така картина виходить. Місце, ну, непогане, в принципі, думаю, так дві ферми будуть виглядали тут. Тому давайте рухаємося далі. Завершив декорацію другу, назовні першого і другого поверха. І що можу сказати на рахунок ферми заліза? Е, я поставив такі сходи і поставив сюди кнопки. Ферма заліза працює. Ось голем не спавниться тут. Поки що, поки я не будую ферм заліза, о, бачите, навіть заспавнився що. Поки я не будую ферм заліза, то нехай вона ще тут стоїть, вона мені не мішає. Тако собі зайшов, взяв кавунчик і пішов. Ось така махіна. Тут виглядає, є одна махіна і тут друга махіна. Я зараз е, переходжу до даху. Дах в мене буде не з червоного піщаника, а з бамбука. Тому цей во бамбук мені зараз потрібен. У мене ще десь в скринях на базі є бамбук, але Одним словом, починаємо робити дах. І, в принципі, можна далі саму ферму робити, блін, якось навіть швидко виходить. <laughs> З торговим центром було трошки довше. Бо там селянів треба було шукати, виліковувати. А тут, а, ну, але тут, певно, теж буде довго. Тому що мені треба буде в Незер піти за кварцом, у мене кварца нема, редстон мені треба купляти. Ну, купляти в мене не проблема, в мене вже є торгівельний центр, тому... Так що, такі то справи, рухаємося далі. Будівлі тут виглядають вже ось таким планом, блін. <laughs> Знаєте, це прям якийсь як, не знаю, якийсь як замок в замку на замку, блін. Чесно, тут ще замок зробити, і це буде непогано. Значить, бамбукові доски я, бамбукові блоки, боже. Поставив ось так, так, покомбінував їх. Я зайшов в креатив світ, я їх комбінував. І з дошками, і з такими дошками, і ще з чимось. Знаєте, щось було не то. А отако поперекидувати їх одні так, другі так, ну, воно виглядає доволі непогано. Знаєте, доволі непогано виглядає. Солідний такий будиночок вийшов тут. Так що зараз я приступаю до оформлення самих ферм. Ось. Ну, в принципі, непогано, знаєте, так, дивіться. Тут ще якусь площу зробити, тут ще буде пара будиночків. Ну і, в принципі, місце непогано виглядає, блін, все якось так файно. Я ж просто радий, а то все би в мене мало бути під, зем... під землею в минулому виживанні. А на що воно мені треба? Якщо на поверхні можна зробити красиві, красиві м- будиночки. І це все файно обіграти. Тому рухаємося далі. Ну, звичайно, ферма заліза тут трошечки не вписується. Ну, але я ж не, коли будував ферму залізу, я ж не знав, що саме тут я буду робити ці всі ферми. Не знав, ну. Воно все так спонтанно вийшло. Тому їдемо далі. Починаю я вже перший ярус ферми робити. Але перед тим, як робити, мені треба буде трошки тут во гарбузики забрати і посадити кавунчики, щоб тут кавуни мені виросли, бо я насіння не маю. Я щось там маю пару штук і все. Так що... <laughs> І мені ж треба буде в Незер піти, мені ж треба редстоун купити. Коротше, з фермами зараз почнеться повна проблема. Поки я робив перший ярус ферми, в мене був шанс, що мене зірвуть два кріпера. Вони лізуть звідси. Ось з цієї шахти. Треба мені щось з тою шахтою зробити, просто закрити і чистий спокій буде. Бо вони мене можуть зірвати. А тепер переходимо до самого, до самого першого ярусу. Перший ярус виглядає ось так. Я вже тут засадив кавунчики. Перший ярус вже в мене готовий.
Тепер е, вирощую другий, е, бу-, бу-, починаю будувати другий ярус. Насіння кавунів я дістаю звідси. Трошки, бачите, ферму гарбузиків я підрізав. Вона мені вже не потрібна, бо в мене вже є АФК ферма. Звідси я тепер беру насіння гарбузик, е, кавунів. Вже щось переплітається мені ті гарбузи, кавуни. Так що давайте зараз буду будував другий ярус, але на другий ярус мені треба піти в Незер, добути золото, і, бо в мене нема тих рейок. Електризованих, чи як ті рейки називаються. В мене їх нема. У мене, по-моєму, шість штук лишилось. Тому давайте зараз піду в Незер і буду другий ярус будував. Дивіться, яка то красота. <laughs> Там буде ще один дім, там буде дім, там буде башня, тут буде площа якась, якось тут вхід зроблю, тут вхід зроблю, тут вошу зроблю. І тут якась де дорожка кудись туди, туди, сюди, туди і так далі. Так що ось такий получився в мене центр, можна сказати. Мій початковий центр, який мені дуже буде допомагати, я без нього не обійдусь в подальшому аж ніяк. Ну що ж, другий ярус ферми офіційно також готовий. Все, два яруса ферми є, і в мене навіть є перше, е, перший прибуток в мене є по цій фермі. <laughs> Ну, я розумію, що треба ставити автокрафтер, але автокрафтер я вже цим всім займуся в наступному летсплеї. Тому давайте підведемо підсумки, що ж я тут наробив в цьому летсплеї. Отже, в цьому летсплеї я зробив собі АФК ферму кавунів. В наступному летсплеї ми будемо ферму гарбузів і ферму кавунів об'єднувати в одне єдине місце, де я прийду, візьму і піду в цей чудовий торговий центр здавати. Тому з вами був я, дядя Саня. Зустрінемося в наступному летсплеї. Всім па-па!